Випучіть очі і гляньте на свою собаку, застивши нерухомо на пару секунд. І по поведінці вашої собаки ви дізнаєтесь, чи собака вас поважає, любить, чи вона агресивна до вас. І так, у собак є така фішка, коли вони дивляться один одному в очі, вони таким чином створюють вже відносини. Да? Хто ти такий, чи я можу продавити тебе поглядом? Да? Тобто, якщо собаки один одному дивляться, погляд не убирають, то це може бути сигналом якраз до наглості, до переваги, можна так сказати. Да? І в цей момент, якщо собаки не відвернуть погляд, значить, вони сильні обидва і можуть бути бійка на конкуренції, хто кого сильніше. Тому, якщо ви, як людина, власник до своєї собаки або до чужої, дуже різко подивитесь отак от, да, їй в очі і будете нерухомо стояти, наче ви виклик їй кидаєте, то по поведінці реально можна зрозуміти, наскільки собака чемна або нагла. Якщо вона починає агресувати, гавкати у відповідь, стрибати на вас, то це собака якраз яка на голові у людей, яка не знає, що таке ні, і може бути небезпечною для соціума. Якщо ж ви на неї дивитесь і вона починає зглажувати напруження між вами, убирати голову, вушка назад, трошечки ну так, ображатися, да, то це каже про те, що собака толерантна, чемна, і вона знає, що ви сильніше, і тому зглажує напруження між вами. От.